4 грудня рятувальники Володимирського районного управління ДСНС України у Волинській області провели черговий рейд на Нововолинському озері з метою попередження виникнення нещасних випадків на кризі. Під час інформаційного заходу фахівці ДСНС поспілкувалися з рибалками та населенням, вручивши їм листівки, пам'ятки щодо правил безпечної поведінки на водних об'єктах у зимовий період.
Співробітниками Володимирського РУ було проведено рейдовий захід на Нововолинському міському озері щодо правил безпечного перебування на льоду. Звертаємося до усіх мешканців, щоб були вкрай обережними та не виходили на лід, тому що зараз лід є вкрай небезпечним. Безпечна товщина льоду повинна бути більше 7 сантиметрів.
Як зазначила провідна інспекторка Володимирського районного управління ДСНС Тетяна Баранчук, такі рейди відбуваються регулярно, щоб попередити трагічні випадки. З початку зими на території Володимирського району трапились дві надзвичайні ситуації. Ввечері 2 грудня у селі Гряди Нововолинської громади надзвичайники врятували двох хлопчиків, які знаходились на кризі.
У Володимирському районі сталося вже два випадки, один з яких стався у селі Грядах, де двоє хлопчиків вийшли на ставок.
Зі слів дітей, вони вийшли на кригу та дійшли середини. Там один з хлопчаків провалився у воду. Його друг не злякався та допоміг вибратися. Після чого хлопці вирішили повернутися назад, але підійшовши ближче до берега, крига почала тріскати та ламатися. Діти вирішили повернутися назад до середини ставка, де був товстіший лід, та кликати на допомогу. На місце виклику направили черговий підрозділ 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. Надзвичайники у спеціальних костюмах та за допомогою обладнання дістали дітей на берег та передали медикам. Після огляду їх забрали батьки. Інший нещасний випадок трапився у Володимирі 3 грудня. З місцевої річки дістали тіло хлопця.